Я вас здивую, але історія фільму «Дуже страшне кіно» почалася ще за десять років до його виходу. У серпні тисяча дев'ятсот дев'яностого року в містечку Гейнсвілл, штат Флорида, протягом чотирьох днів сталися п'ять жорстоких нападів на студентів. Злочинець діяв як персонаж фільму жахів. Серед ночі зламував двері і атакував беззахисних людей у ліжку. Поліція вийшла на його слід лише тоді, коли чоловік, відвідуючи церкву, необачно зізнався парафіянам, що любить встромляти ножі в людей. Ним виявився тридцятишестирічний Денні Роллінг, пізніше відомий як Гейнсвільський різник. Друзі, вітаю на каналі «Режисерська версія». Ця історія настільки шокувала Америку, що згодом надихнула сценариста Кевіна Вільямсона написати сценарій, який не просто налякав глядачів, а й перезапустив увесь жанр слешерів. Спочатку цей фільм мав робочу назву «Дуже страшне кіно», але у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому вийшов у кінотеатрах під іншою, знайомою нам як «Крик», з Девідом Аркетом і Кортні Кокс у головних ролях. Саме так. «Крик» спочатку мав називатися «Дуже страшне кіно», але продюсери, брати Вайнштейн, змінили назву вже під час зйомок. Цікаво, що сам по собі «Крик» вже був фільмом, який висміював кліше жанру, популяризованого такими класичними стрічками початку вісімдесятих, як «Геловін», «П'ятниця тринадцяте» і «Кошмар на вулиці В'язів». Герої «Крику» чудово знали ці шаблони. Вони відкрито обговорювали правила виживання у фільмі жахів, кепкували з них і все одно з тріском у них вляпувались, за що, звісно, й розплачувались. Але постає питання, чи можна висміяти фільм, який сам уже висміює кліше? Виявляється, можна. Саме так і з'явилося дуже страшне кіно, про яке сьогодні і поговоримо. Щоб зрозуміти, чому дуже страшне кіно вистрілило так потужно, потрібно знов повернутися в кінець дев'яностих. Після того, як «Крик» став величезним хітом, він породив безліч наслідувачів. Саме тоді з'явилися такі фільми, як «Я знаю, що ви робили минулого літа», «Міські легенди» і навіть «Відьма з Блер» зі своїм революційним підходом знайденої плівки. Молодь була спрагла до жахів, і кіностудії охоче задовольняли цей попит, випускаючи один фільм за іншим. І ось тут, на піку популярності цих фільмів, у головах творців з'являється геніальна ідея. А чому б не висміяти всі ці штампи? Ідея пародіювати фільми не була новою. Можна згадати хоча б «Аероплан» чи «Голий пістолет», які блискуче висміювали інші жанри. Але для слешерів ще не було настільки масштабної та відвертої пародії. Авторами сценарію дуже страшного кіно стали брати Веянси – Марлон Веянс та Шон Веянс, а режисером виступив їх старший брат Кінен Айворі Веянс. Брати на той час вже мали досвід не тільки у комедійному жанрі, а й в пародійному.
Їхній фільм пародія «Не погрожуй Південному Централу, попиваючи сік в своєму кварталі», який висміював популярні на початку дев'яностих фільми про чорні квартали, отримав чималий глядацький та касовий успіх. На каналі «Режисерська версія» вже є випуск про фільм «Не погрожуй». Він вийшов доволі цікавий, тож рекомендую вам його переглянути, якщо ще не дивились. Унікальний стиль братів Веянсів, що поєднує гострий гумор, абсурд і елементи чорної комедії, ідеально підійшов для створення пародії на фільм жахів. Вони не просто копіювали сцени, а переосмислювали їх, доводячи до повного сюрреалізму. Але брати Веянси були не перші, хто розробляв сценарій дуже страшного кіно. Студія Dimensions Films, з якою співпрацювали Веянси, спочатку замовила сценарій пародії на «Крик» у маловідомих сценаристів Джейсона Фрідберга та Аарона Зельцера. Сценарій мав гучну назву «Кричи, якщо знаєш, що я зробив минулого Геловіну». Це була спроба об'єднати найгучніші слешери дев'яностих «Крик» і «Я знаю, що ви зробили минулого літа» в одному великому стьобі. Але результат не вразив студію. Тож пізніше Dimensions Films передала проєкт у руки братів Веянсів, які запропонували свій зовсім інший підхід, більш сміливий, зухвалий і справді смішний. Саме сценарій Веянсів і ліг в основу фільму «Дуже страшне кіно». І хоча Фрідберг і Зельцер не працювали над фінальною версією, гільдія сценаристів С Ш А зобов'язала вказати їх у титрах як авторів оригінального концепту. Цей факт несподівано привернув значну увагу до тоді ще маловідомих сценаристів. Іронія в тому, що вже за кілька років вони стануть головними авторами абсурдних пародій на все, що потрапить під руку, від дуже епічного кіно до суперфорсажу. Але це вже зовсім інша історія, тож повернімось до дуже страшного кіно.
What's your favorite scary movie?
Зйомки фільму, попри весь комедійний вигляд, були досить складними. Потрібно було не тільки створити смішні пародії на відомі сцени, а й вибудувати хоч якийсь сюжет, що пов'язував би їх воєдино. Історія розповідає про групу підлітків, які випадково збивають людину і ховають тіло, а потім стають мішенню таємничого вбивці в масці. Звучить знайомо, правда? Але саме на цьому знайомстві й будується весь гумор. Дуже страшне кіно – це справжній калейдоскоп відсилок до фільмів жахів і не тільки. Давайте розберемося, які ж фільми стали основними жертвами цієї комедії. Фільм «Крик» дев'яносто шостого року – безумовно, головне джерело натхнення для дуже страшного кіно. Вже сама вступна сцена, де замість Дрю Беррімор з'являється Кармен Електра в ролі Дрю Деккер, є прямою пародією на вбивство Кейсі Бейкер в оригіналі. Далі сюжет наслідує основну лінію «Крику». Маніяк у масці привида переслідує головну героїню Сідні Прескотт. Щоправда, тут вона зветься Сінді Кемпбелл, Не буду надто заглиблюватися в усі імена, скажу лише, що майже всі персонажі в дуже страшному кіно названі на честь акторів, які грали в оригінальному «Крику». Також багато діалогів, ситуацій і навіть візуальних рішень прямо пародіюють фільм «Крик». Особливо варто відзначити, як обігруються правила виживання у фільмах жахів. Сюжетна лінія про те, як підлітки випадково збивають людину і приховують це, а потім їх переслідує маніяк з гаком, це пряма відсилка до фільму «Я знаю, що ви робили минулого літа» дев'яносто сьомого року. Імена персонажів є пародією і на цей фільм. Наприклад, персонаж Баффі – пародія на Хелен Шивер, яку зіграла Сара Мішель Геллар, відома за своєю роллю Баффі винищувачки вампірів. В дуже страшному кіно роль Баффі виконала акторка Шеннон Елізабет, також відома як студентка за обміном Надя з «Американського пирога». Сцена, коли вбивця переслідує Гейл у лісі і вона промовляє на камеру те, що вважає своїми останніми словами, це пародія на «Відьму із Блер». Це був дуже свіжий фільм на момент виходу дуже страшного кіно, і його пародія була особливо влучною. До речі, ім'я журналістки з «Крику» Гейл Везерс, яке можна перекласти як «буря», у пародії змінили на Гейл Гейлсторм, що буквально перекладається як «шторм із градом». Крім основних, у фільмі є безліч інших, менш очевидних, але не менш смішних відсилок. Давайте спробуємо їх знайти та дослідити. Сцена, в якій привид ухиляється від тарілки, демонструючи надлюдські здібності, це пряма пародія на культовий момент з «Матриці», де Нео в уповільненому русі вигинається, ухиляючись від пострілів. Щоправда, на відміну від ефектного стилю оригіналу, тут усе виглядає максимально незграбно. Враховуючи, що «Матриця» вийшла всього за рік до дуже страшного кіно, така пародія виглядала дуже свіжо та миттєво зчитувалася глядачами. У дуже страшному кіно герой Марлона Веянса Малий після затяжного куріння промовляє «Я бачу мертвих людей». Це, звісно, пародія на культову сцену з фільму «Шосте відчуття», де цю ж фразу говорить головний герой у виконанні Гейлі Джоела Осмента. У оригінальному фільмі ці слова – ключ до розгадки всього сюжету, наповнені тривогою та трагізмом. У пародії ж вона стає просто абсурдною реплікою на фоні димової завіси. Типовий гумор дуже страшного кіно. У пролозі дуже страшного кіно героїня Дрю потрапляє під колеса автомобіля, яким керує її батько, відволікнений не зовсім водійськими справами. Ця сцена – пародія на епізод з фільму «Худнучий», знятого за романом Стівена Кінга. У «Худнучому» успішний адвокат випадково збиває літню жінку ромського походження. Його товариш-суддя допомагає уникнути покарання, але родич загиблого накладає на нього прокляття, внаслідок якого герой починає стрімко худнути і не може зупинитись. Цей фільм менше відомий масовому глядачеві, тож така відсилка – справжній подарунок для фанатів Кінга.
У сцені, де Сінді займається коханням з Бобі, вона несподівано запитує, як моє ім'я. Це пародія на момент з «Американського пирога», де героїня Мішель раптово ставить те саме питання Джиму прямо під час сексу. У самому пирозі ця репліка була чисто імпровізацією акторки Елісон Ганіган, і саме вона зробила сцену такою запам'ятовуваною. Більше цікавих фактів про «Американський пиріг» ви можете знайти в окремому випуску на моєму каналі. Обов'язково зазирніть, якщо ще не бачили. У фіналі дуже страшного кіно поліцейський Дуфі, той самий дивакуватий коп, раптом випрямляється і починає нормально ходити і говорить абсолютно чітко. Це пряма пародія на фінальну сцену з фільму «Підозрілі особи», де герой Кевіна Спейсі, на перший погляд безпорадний і кульгавий, раптово змінюється на очах і відкривається справжня суть його персонажа. У «Підозрілих особах» це шокуючий поворот, який змінює все, що ми бачили до цього. У дуже страшному кіно роль Дуфі виконав актор Дейв Шерідан, і це, звісно, пародія на персонаж Дьюї у виконанні Девіда Аркета. Особливо кумедною є лінія взаємовідносин Дуфі з Пилосмоком. Можливо, ви не знали, але у фільмі є прихована сцена після фінальних титрів. В ній Дуфі намагається розірвати стосунки з Пилосмоком, але не втримується і робить це з ним в останній раз. Дуже страшне кіно не обійшло стороною і «Сяйво», класику жахів від Стенлі Кубрика. Вже на самому початку фільму батько Сінді просовує голову у дверну щілину, повторюючи знамениту сцену з Джеком Ніколсоном. А трохи далі, перед тим як напасти на Баффі в роздягальні, вбивця хрипло промовляє «Red Room» – ще одна явна відсилка до «Сяйва», де це слово виступає моторошним попередженням про вбивство, записаним задом наперед. В одній зі сцен вбивця мовчки спостерігає за Сінді через шкільне вікно, поки вона сидить у класі. Це пряма пародія на культовий момент з Геловіна, де Майкл Майерс точно так само стоїть у дворі і пильно стежить за школяркою Лорі Строуд. Навіть серйозне історичне кіно не залишилось без уваги. У сцені в кінотеатрі на екрані показують трейлер вигаданого фільму «Амістад два», абсурдного продовження драми «Амістад» Стівена Спілберга. Оригінальна стрічка дев'яносто сьомого року заснована на реальних подіях і розповідає про повстання африканських рабів на кораблі «Амістад» та їхню боротьбу за свободу в американському суді. У пародії на великому екрані кінотеатра з'являється режисер стрічки Кінен Айворі Веянс. І найсмішніше, він грає персонажа, який явно пародіює Джека з «Титаніка» у виконанні Леонардо Ді Капріо, вигукуючи його легендарну фразу «Я король світу».
Сцена, в якій малий та маніяк по телефону кричать один одному «чувак» – це пародія на знаменитий американський рекламний ролик пива Budweiser під слоганом «What's up?». У дев'яностих і на початку двотисячних ця реклама часто крутилася на телебаченні і швидко стала популярним інтернет-мемом. Ця відсилка добре працювала саме тоді, бо була впізнаваною і додавала гумору, підкреслюючи легковажність і безтурботність персонажів. Успіх дуже страшного кіно багато в чому залежав від акторського складу, який блискуче втілив цих пародійних персонажів. Анна Фаріс – це справжня зірка цієї франшизи. Її персонаж Сінді Кемпбелл є пародією на типову останню дівчину з фільму жахів, як Сідні Прескотт з «Крику». Фаріс блискуче втілила образ наївної, трохи дурнуватої, але водночас дивовижно живучої дівчини, яка постійно потрапляє в абсурдні ситуації. Її здатність зберігати серйозне обличчя під час повного божевілля – це саме те, що робить її героїню такою смішною. Кінен Айворі Веянс відмовив багатьом іншим акторкам і був готовий ризикнути з Фаріс, незважаючи на її брак досвіду. Він сказав, у неї була ця природна невинність, і вона була кумедною. Анна Фаріс стала обличчям усієї франшизи «Дуже страшне кіно» і зіграла у всіх частинах, окрім п'ятої. Джон Ебрагамс зіграв Бобі Прінса, хлопця Сінді, який є пародією на Біллі Луміса з «Крику» та на Рея Бронсона з фільму «Я знаю, що ви зробили минулого літа», якого зіграв Фредді Прінс молодший. Він такий же темний і підозрілий, але його підозрілість доведена до абсурду. Його гра підкреслює кліше про підозрілих хлопців у фільмах жахів. Реджина Голл у ролі Бренди Мікс – це комедійний діамант. Вона зіграла пародію на Карлу Вілсон з «Я досі знаю, що ти зробив минулого літа», яку зіграла співачка Бренді. Цікаво, що на роль Бренди Мікс спочатку була запрошена співачка Алія, одна з найяскравіших зірок ар енд бі кінця дев'яностих. Вона відмовилася від участі в проєкті, а вже після виходу фільму на екрани трагічно загинула в авіакатастрофі. Алія поверталася з Багамських островів після зйомок музичного кліпу. Її легкомоторний літак Cessna чотириста два бі не зміг набрати висоту і впав одразу після злету. Розслідування показало, що літак був перевантажений на понад триста кілограмів. Знімальне обладнання, яке доставили на острів на більшому Cessna чотириста чотири, помилково завантажили у менший літак. У результаті аварії загинули дев'ятеро людей, включно з двадцятидворічною Алією. Ця трагедія сколихнула музичну та кіноіндустрію. Алія саме перебувала на піку кар'єри і готувалася до великих ролей у кіно.
Брати Шон та Марлон Веянси, які є також сценаристами, зіграли ролі Рея та Малого відповідно. Рей – це пародія на Стю Мачера з «Крику», а персонаж Малий – пародія на Ренді Мікса, експерта з фільмів жахів, який намагається застосувати кінематографічні правила до реального життя. Роль Грега виконав канадський актор Локлін Монро, і це пародія на Баррі Кокса з фільму «Я знаю, що ви робили минулого літа». До речі, у дуже страшного кіно було чимало сцен, які не увійшли до фінальної версії фільму або були скорочені під час монтажу. Деякі з них можна знайти на ді ві ді-релізах як видалені сцени, і вони не менш божевільні, ніж те, що залишилось у фільмі. Наприклад, вирізали сцену, в якій Дуфі увозить Синді до відділку на дитячій поліцейській машині. Або сцена, в якій малий розряджає свої пістолети в прямому та переносному сенсі. Частину жартів вирізали, бо вони були надто ризиковані навіть для свого часу. І хоча студія дала Веянсам велику свободу, певні сцени все ж порізали ножицями цензури.
What's your favorite scary movie?
Дуже страшне кіно вийшло в прокат у двотисячному році і одразу стало справжнім хітом. З бюджетом в дев'ятнадцять мільйонів фільм зібрав понад двісті сімдесят вісім мільйонів доларів по всьому світу. Це був приголомшливий успіх, який довів, що глядачі були готові до такої відвертої та безсоромної комедії. Але найцікавіше, що збори пародії перевершили оригінальний фільм «Крик» на понад сто мільйонів доларів. Критики розділилися в думках. Деякі хвалили фільм за його дотепність, зухвалість і здатність майстерно висміювати жанрові кліше. Інші ж вважали його занадто вульгарним, грубим і невитонченим. Проте, незважаючи на змішані відгуки, одне було ясно – дуже страшне кіно було важко ігнорувати. Він спровокував обговорення, викликав сміх і змусив багатьох переосмислити своє ставлення до фільмів жахів. Після перегляду дуже страшного кіно стало важко дивитися на оригінальні слешери без посмішки, адже тепер ми бачимо в них ті самі кліше, які так майстерно висміяв цей фільм. Успіх дуже страшного кіно викликав справжній бум у пародійному жанрі. З'явилися десятки фільмів, які намагалися повторити його формулу. Дуже епічне кіно, знайомство зі спартанцями, вампіри смокчуть і багато інших. Здебільшого за сценаріями вже згаданих раніше Фрідберга та Зельцера. Проте жоден з них не зміг досягти такого ж рівня успіху і культового статусу, як дуже страшне кіно. Цікаво, що всього через три місяці і десять днів після прем'єри дуже страшного кіно вийшла ще одна пародія зі схожою назвою «Ну дуже страшне кіно», або ж у дослівному перекладі «Верещи, якщо знаєш, що я зробив минулої п'ятниці тринадцятого». Цей фільм мав бюджет у п'ять мільйонів доларів і спочатку планувався для показу в кінотеатрах, але стрімкий успіх дуже страшного кіно зробив би його прямим конкурентом, і студія вирішила не ризикувати. Тому Стрічку випустили одразу на відео. Цей фільм також пародіює ті ж самі слешери, але зроблено це менш витончено. І хоча назва й справді звучить схоже, обидва фільми – це абсолютно різні проєкти, які не мають між собою нічого спільного, окрім жанру. Слоган першої частини обіцяв «без жалю, без сорому, без продовження». Але минув рік, і вони знов повернулись. Слоган другої частини вже був простий і чесний. Ми збрехали. І треба визнати, принаймні цього разу вони не збрехали про те, що збрехали. У результаті франшиза «Дуже страшне кіно» отримала ще чотири сиквели. І хоча жоден із них не зміг перевершити оригінал за успіхом чи культурним впливом, вони все одно стали частиною цієї абсурдної, смішної, доволі культової саги. Втім, історія продовження мала й темний бік. Попри шалений успіх перших двох частин, брати Веянс більше не повернулися до роботи над франшизою. Студія просто відсторонила їх. За словами Марлона Веянса в одному з інтерв'ю, причина була банальною – не змогли домовитися про гроші. І хоча фільми ще намагалися жартувати, той самий божевільний стиль і сатиричний драйв пішли разом із Веянсами. Минуло вже понад чверть століття з моменту виходу першого фільму, але дуже страшне кіно досі викликає посмішку і залишається актуальним. Адже кліше у фільмах жахів нікуди не поділися, і кожного разу, коли герой під час вечірки йде до гаража за пивом, бо саме там стоїть холодильник, ми згадуємо, хтось це вже висміяв, і вони це зробили геніально. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі Режисерська версія.